Привіт, з вами fotich. Сьогодні шосте грудня, Миколай сьогодні, субота дві тисячі двадцять п'ятого року. Світла немає, хочеться щось подивитися, а наш старенький планшет нічого не підтримує. Ви бачите, хоча тут завантажені додатки, вони не працюють. Хоча даний планшет вже прошитий кастомною прошивкою, все рівно він вже не тяне, як бачите. Що ж робити? Давайте спробуємо вийти з цієї ситуації. Давайте зайдемо в магазин і в пошуку давайте наберемо такий додаток, як Media Station X. І давайте спробуємо його встановити. Якщо ми його, якщо нам вдасться його встановити, я думаю, ми з цієї ситуації вийдемо. І знову повернемо нашому планшету нове життя. Я розумію, що залізо стареньке, йому буде трошки важко, але все рівно він у нас лежав без діла. Давайте відкриємо цей додаток. Нажимаю налаштування Settings, два рази Start параметр, Setup, Continue. І зараз наберемо таку адресу, як M S X, крапочка, дві літери C, крапочка, U A. Підтвердження. Як бачите, у нас поки що виходить завантаження. Завантажилось. Бачите, що у нас тут є маса, велика кількість. От нас цікавив YouTube. Давайте подивимося, чи буде у нас YouTube працювати, який не працював до цього часу.
Так. Оновіть веб-переглядач. Но ми не зможемо оновити, так як вже у нас воно не оновляється. Не оновлюється. Нагадати пізніше натиснув, і щось у нас вже завантажується. Розумію, що важко тобі, планшетик, але давай працюй. Так, щось. Ну, ви можете потім спробувати зайти в свій обліковий запис. Я заходити не буду, я спробую щось набрати в пошуку. Наберемо fotich і спробуємо зайти. Так, як бачите, відкривається. Розумію, що важко, але ж працює, працює. Хочу сказати, можете переходити на канал, і там є огляди встановлення Media Station X на телевізор, планшет. Зараз глянемо, чи вона працює.
Привіт, з вами fotich. Сьогодні ми з вами навчимося налаштовувати наш смарт-телевізор таким чином, щоб можна було переглядати кінофільми та телевізійні передачі, і все це безкоштовно. Для цього нам потрібно встановити сторонній додаток на телевізор. І якщо у вас телевізор Sony, то я не впевнений, що ви зможете на нього встановити сторонній додаток, але на інших телевізорах це все можливо.
Ну що ж,
І так.
що я можу вам сказати? Ми з вами тільки що надали друге життя нашому планшету, який лежав, Бог зна скільки, без, без діла, скажімо так. Зараз ми подивимося, яка у нас тут прошивка.
Так, у нас прошивка тут кастомна сім один два. Модель нашого планшету ес ем те п'ятсот шістдесят один. Android сім один два. Ось. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати наше відео. Думаю, що ви справитесь. А ви можете, в свою чергу, підтримати канал, поставивши лайк або дизлайк, в залежності від того, чи сподобалось вам відео чи ні. Якщо появиться кнопочка спонсорства, можете на підтримку каналу закинути пару гривень. А я буду для вас знімати ще корисні відео, щоб нам у цьому світі жилося трошки легше. Па-па!